І так, говоримо про такі слова, як all, most, some and no, no, none. Всі, більшість, декілька, ніхто, тобто жоден. So, let's start. We can use all, most, some and no before the subject or object in a sentence. Ми можемо використовувати слова всі, більшість, декілька та ніхто перед підметом чи об'єктом в реченні. All the tickets cost thirty pounds. I've got all the tickets. Всі білети коштують тридцять фунтів. Я маю всі білети. They can go before plural or uncountable nouns. Вони можуть стояти перед множиною або незлічувальними іменниками. Наприклад, all fruit contains sugar. Всі фрукти містять цукор. Most vegetables contain a lot of vitamins. Більшість овочів містять багато вітамінів. Some fish is expensive. Трохи риби дорогої. No sugary food is good for you. Їжа, яка не містить цукру, добра для тебе. We use all of, most of, some of and none of for particular people or things. Ми використовуємо всі, більшість, декілька або жоден для особливих людей чи речей. All of the vegetables in this soup are fresh. Всі овочі з цього супа свіжі. Most of our customers like the vegetarian dishes. Більшість наших клієнтів люблять вегетаріанські страви. Do you want some of this white chocolate? Чи тобі хочеться трохи білого шоколаду? None of our jam contains extra sugar. Жодне джем не містить зайвого цукру. Угу. Let's continue. Natural English. Природна англійська. We don't usually say all people or no people. Ми зазвичай не кажемо всі люди або жоден з людей. We say everyone or everybody and no one or nobody. Ми говоримо кожен, так, і різні варіанти. Everyone, everybody and no one, тобто жодне. Nobody. Is everyone ready? Чи вже всі готові? Nobody called for you today. Ніхто не подзвонив тобі сьогодні. Так, і хотілося ще звернути увагу на те, що nobody or no one вже містять в себе заперечення, і згідно з правилами побудови речень в англійській мові, це вже речення є заперечним при використанні цих слів. Good luck and use these structures!